Вітаю! Традиційно у цій годині мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Земреформа, репродуктивне здоров'я населення та дитяче усиновлення. У Донецьку пройшла колегія облдержадміністрації. Реформування органів місцевого самоврядування. Представники польської делегації підписали меморандум про співпрацю між Димитровом та Перемишлем. 40-денне очищення душі та тіла. 28 листопада у православних християн розпочався Різдвяний піст. Донецькі стіни зіграли на користь. Шахтар розібрався з Сан-Себастьянським Реал Сосьєдадом. Рахунок матчу 4-0. У Вільнюсі розпочався саміт Східного партнерства, який триватиме 2 дні. Українську владу представляє президент Віктор Янукович та представники Кабінету міністрів. На саміті планувалося підписання угоди про асоціацію України з ЄС, а також зону вільної торгівлі. Але 21 листопада Кабмін ухвалив рішення про призупинення підготовки до підписання цієї угоди. Проте це не остаточне рішення. За словами президента України Віктора Януковича, Україна продовжуватиме курс на євроінтеграцію, зазначив напередодні глава держави. Загалом же учасники Вільнюського саміту обговорять підписання угод про асоціацію з шістьма країнами пострадянського простору – Азербайджаном, Вірменією, Білорусією, Грузією, Молдовою та Україною. У форумі візьмуть участь представники 34 країн на рівні глав держав і міністрів, а також керівництво ЄС. Україна залишається вірною своїм позиціям і тримає курс на Європу. Про це під час бізнес-форуму в рамках саміту Східного партнерства в Вільнюсі заявив перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов. Насправді жодного розвороту не сталося. Ми впевнено рухаємося до мети, яку собі поставили. Особисто я і моя команда доклали максимум зусиль для того, аби за останні 2 роки, особливо останні півроку, наблизитися до цієї мети, наголосив посадовець. Крім того, Арбузов зазначив, що обговорення гострих питань щодо угоди про асоціацію з ЄС та підготовка проекту триває. Інвентаризація та охорона земель. У Донецьку провели спільну колегію облдержадміністрації та Держземагентства. Саме на Донеччині було застосовано програмний підхід до земреформи та впровадження схем землеустрою. Продовжила колегію облдержадміністрації і надактуальне питання репродуктивного здоров'я населення. Адже кожна п'ята пара в області не може мати дітей. Рішення, як виправити таку ситуацію, шукали посадовці.
Розпочалася колегія облдержадміністрації приємністю. Олені Петряєвій, заступнику голови, начальнику департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, вручили орден княгині Ольги третього ступеня. Потім вже перейшли до порядку денного. Сьогоднішня колегія спільна із Держземагентством. І хоча Донеччина один із лідерів із впровадження земреформи, невирішених питань ще вдосталь. Так, наприклад, усього три населених пункти від запланованих 97 пройшли процедуру встановлення власних меж.
Проблема, которая для нас остается актуальной на протяжении уже многих лет, это установление границ городов областного значения, которые были установлены еще в 60-е и 70-е годы прошлого столетия. В области установлены границы только трех городов – Артемовск, Авдеевка и Мариуполь.
Активно працюють в агентстві і над поверненням земель в активний сільськогосподарський обіг та над поліпшенням малопродуктивних угідь. Однак в області є й значно важливіші проблеми, які змушують бити на сполох. За 9 місяців поточного року 10 породіль померли на Донеччині. Крім того, лише жовтень приніс 3 материнські смерті.
Тревожная ситуация по материнской смертности сегодня наблюдается в Краматорске, Доброполье, Славянске, Красном Лимане, Селидово, Красноармейске, Великоновоселковском и Александровском районах. Давайте зададим вопрос себе, а мы все сделали? Я не только к медицинским работникам, я и к органам местного самоуправления, и к руководителям исполнительной власти на местах обращаюсь, и к себе тоже. К сожалению, не все. Надо еще над этим серьезно работать.
Показник материнської смертності в регіоні значно вищий за загальнонаціональний. Втім, наразі показник 2013 року зменшився у порівнянні з 2012-м. Знизився і рівень дитячої смертності майже на 9%.
Что радует, это то, что отмечается положительная динамика выживаемости детей с критически низкой массой тела. Это от 500 до 1000 грамм. В этом году 49% выживаемость, в первые 7 суток, в прошлом году 40%. По младенческой смертности лидерами в области, ну, могу уже сказать, что фактически традиционно являются Доброполье 28,8, Добропольский район 25, Великоновоселковский район 26,2, Селидово 17,4, Артемовский район 17,4.
На демографічній ситуації позначається і високий рівень безпліддя. 70 тисяч безплідних подружніх пар, а це 20% від загальноукраїнської кількості, мешкають на Донеччині. Однак наразі є позитивні тенденції в усиновленні. Національне усиновлення у 2,5 рази перевищує іноземне.
За 10 місяців 2013 року усиновлено 247 дітей. З них 179 громадянами України, 68 іноземними громадянами, що складає 8% від загальної кількості дітей, які підлягають усиновленню області. Кожна сьома всиновлена дитина в Україні – це всиновлена у нас в Донецькій області.
Також зросла кількість усиновлення дітей з особливими потребами. Аби у подальшому ситуація з усиновленням покращувалась, необхідно удосконалення системи контролю за умовами проживання прийомних дітей та проведення якісного соціального супроводу таких сімей. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Реформування органів місцевого самоврядування – один з напрямків перетворень, що зараз відбувається в нашій державі. Так, у рамках цього представники Донецької облради зустрілися з польською делегацією. Головна мета – розвиток міжрегіональних та міжмуніципальних зв'язків.
Представники Донецької облради на чолі з заступником голови Олександром Кравцовим зустрілися з польською делегацією. Головна мета – міжрегіональні та міжмуніципальні зв'язки. Заступник голови Донецької облради Олександр Кравцов зазначив, що сьогодні адміністративно-територіальний устрій України спирається на досвід СРСР. Так, у Донецькій області діє 413 місцевих рад. В Польщі вже пройшло реформування органів місцевого самоврядування, що дозволило не лише зменшити кількість місцевих рад, але й витрати бюджету.
Донецкий областной совет уже несколько лет ведет работу по вот налаживанию таких дружеских связей с воеводствами, польскими воеводствами, Люблинским, Великопольским. И мы планируем расширить этот круг и, скажем так, видим в этом, ну, по сути дела, одну из основных задач своих – развитие горизонтальных связей с нашими партнерами.
Так, першою донецькою ластівкою став Димитров. Представники польської делегації відвідали місто та підписали меморандум про співпрацю між Димитровом та Перемишлем. Грегорі Хайдер, заступник мера міста Перемишль, зазначив, що перш за все поляки зможуть запропонувати свій досвід, адже Польща є лідером в Євросоюзі з розвитку місцевого самоврядування.
Od kilku lat współpracujemy z różnymi miastami na Ukrainie, oczywiście na zachodzie Ukrainy, z Lwowem, z Mościskami, Kamieńcem Podolskim.
Досвід роботи в питаннях залучення інвестицій, розвитку бізнес-активності, реформи управління містом та бюджетом – все, що ми 20 років тому робили в Перемишлі. Нас також цьому вчили німецькі партнери, ми переймали їх досвід.
I ta współpraca pokazuje, że potrafimy przekazywać swoje doświadczenie.
Тепер ми готові передавати його далі. У нас є міста-побратими Львів, Кам'янець-Подільський.
Tak jak kiedyś robili nasi partnerzy na przykład z Niemiec, ucząc nas.
На сьогодні ми започаткували цю ініціативу на Сході, у Димитрові.
Наприкінці зустрічі представники делегації обмінялися сувенірами та подарунками. Крім того, у грудні поточного року планується візит делегації Донецької області до Польщі, Верхньої Сілезії. Марія Голубокова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Відзнаки президента за вагомий особистий внесок у державне будівництво, розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я орденом за заслуги другого ступеня нагороджено голову Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, народного депутата України Тетяну Бахтеєву. Також з нагоди Дня працівників прокуратури президент підписав указ про відзначення правозахисників нашої країни. За значний особистий внесок у розбудову правової держави, зміцнення законності, захист конституційних прав і свобод громадян відзначено 23 працівників прокуратури, серед них двоє донечан. Так, прокуророві Донецької області Олегу Сюсяйлу присвоєно почесне звання «Заслужений юрист України», а старший прокурор прокуратури Донеччини Наталія Зайцева отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
Україна направила гуманітарну допомогу Філіппінам. У листопаді тайфун Хаян, який отримав вищу п'яту категорію, спричинив численні повені та зсуви на Філіппінах. Він практично знищив прибережне місто Таклобан. Населення, яке постраждало внаслідок стихії, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, отримують продукти харчування, фільтри очистки води, комплекти енергогенераторів, матраци, подушки, дезінфікуючі засоби та інші предмети першої необхідності. Відправлення близько 38 тонн вантажу особисто проконтролював віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Михайло Болотських.
В ту сторону около 12 часов будет проходить доставка, самолет будет идти с двумя дозаправками. Пять украинских спасателей являются опытными людьми, которые не раз уже проводили такую миссию. Я уверен, что она будет выполнена качественно. Сейчас мы ожидаем подтверждения от Филиппин на отправку нашего мобильного госпиталя совместно с контингентом МЧС.
Працівників комунального підприємства «Донецькміськводоканал» вчили діяти у випадках погроз терористичного характеру. Про це повідомляє Головне управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міськради. Подібні навчання вже пройшли в Ленінському та Ворошиловському районах на ділянках водопровідно-каналізаційних служб і служб водозбуту. Зокрема, чергові диспетчери відпрацювали навички оперативного інформування міських служб та термінової евакуації як персоналу, так і відвідувачів. До 8 років ув'язнення засудили донеччанина, який намагався відвоювати свої гроші в кредитній спілці. Рішення по відношенню 31-річного чоловіка було винесено Ворошиловським районним судом Донецька. Нагадаємо, 12 березня поточного року мешканець Макіївки напав на кредитну спілку. Погрожуючи вбити співробітницю офісу, чоловік вимагав повернути йому позику у розмірі 50 тисяч гривень, що були передбачені підписаним раніше договором з фінансовою установою. Тим паче страховка у сумі 3,5 тисяч гривень також була внесена чоловіком. Гроші, як казав затриманий, необхідні були на лікування дитини. Операцію «Батискаф» завершено на Донеччині. Оперативно-профілактичний захід тривав місяць. Протягом цього часу правоохоронці перевіряли легальність реалізації, виготовлення та розповсюдження нарковмісних медичних препаратів. Про перші підсумки наш наступний сюжет.
Легальні медичні препарати, нелегальні наркотики. Майже 40 правопорушень було виявлено на Донеччині у сфері легального обігу нарковмісних медпрепаратів в рамках операції «Батискаф», Яка тривала на Донеччині з 28 жовтня по 28 листопада. Її метою було виявлення порушень у сфері обігу наркотичних засобів, припинення правопорушень в медичних установах, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, а також перекриття каналів проникнення підконтрольних ліків до наркозалежних людей. П'ятьом особам пред'явлено обвинувачення у вчиненні злочину, за трьома фактами складено адміністративні протоколи. Під особливою увагою опинилися підприємства, які займаються виготовленням або використовують у своїй роботі наркотичні, психотропні речовини тощо.
Из незаконного оборота по результатам операции изъято более 5000 доз подконтрольных лекарственных средств, а именно таких препаратов, как димедрол, санат, циклодол и так далее. Также было изъято порядка 10 тонн прекурсоров, это толуол.
Проте все більшої популярності на Донеччині набирає таке явище, як кодеїнова залежність. 80% наркоманів, які звертаються по допомогу, кодеїнозалежні. Кодеїн використовується в медицині як знеболювальне та як засіб проти кашлю. Проте в руках наркоалхіміків перетворюється на небезпечний наркотичний препарат.
Среднестатистический наркоман, если брать в переводе на обычную, в народе известно как ширка, обычный опиум, вот куб этой ширки стоит 50-60 гривен. Среднестатистическому наркоману это 5-10 кубов в сутки. Если брать в переводе, вот теперь умножайте на 50-60 гривен. Если брать в переводе вот на дезоморфин, то на 100 рублей можно купить и целый день колоться в полном объеме, и отсюда будут вытекать все осложнения.
Проте вже через 2 роки вживання такого виду речовини наркоман помирає у страшних муках.
Отличительная черта кодеиновой наркомании – это ее быстрое, практически молниеносное развитие. Если обычный наркоман опийной группы, зависимость как таковая развивается на протяжении 2-3 лет, то готового кодеинового наркомана мы получаем практически в течение года. Нервная система практически приводится в негодность уже за этот год и, так сказать, начинает развиваться деградация личности, человек полностью выпадает из социума, поражаются все органы и системы, и практически это может привести к летальному исходу.
Тож статистика на Донеччині невтішна. За офіційними даними, в області на обліку перебуває близько 10 тисяч наркозалежних людей. Лише у Донецьку їх близько 2 тисяч. Проте реальна цифра в 2-3 рази більша. Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
У Донецьку у середу напередодні матчу «Шахтар» – Реал Сосьєдад мікроавтобус із уболівальниками з «Антрацита» врізався в трамвай номер 1. Медична допомога була потрібна шістьом пасажирам. Василь Стус знову у центрі уваги. Місце художнього слова поета в контексті української та світової літератури визначали знавці таємниць літератури та мови.